Знаю, що в кожної господині є свій рецепт борщу, а я поділюсь з вами своїм. Зразу скажу, що готую його я без капусти. Тому ходімо готувати. І спершу нам потрібно відварити м'ясо. У мене це яловичина. Також підійде сюди свинина та копчене м'ясо. І поки м'ясо буде відварюватись, я займуся овочами. Буряк я заздалегідь натираю та додаю солі, щоб він пустив сік. Та добре вимішую. Також натираю моркву та подрібнюю цибулю. Коли м'ясо вже майже готове, закидаю туди картоплю та відправляю варитись. Далі нам потрібно потушкувати овочі. Тому в сковорідку вливаємо олію та додаємо цибулю.
Обсмажуємо декілька хвилин і далі додаємо натерту моркву. І ще трішки протушковуємо. Далі додаємо томатну пасту та натертий буряк, а також півтори столової ложки оцету. Перемішуємо та тушкуємо під кришкою, завжди помішуючи, щоб нічого не пригоріло. Коли картопля вже буде відварена, викладаємо овочі та перемішуємо. І відправляємо буквально на одну хвилину, щоб тільки все закипіло разом. Так він залишиться яскраво червоного кольору. Посипаємо зеленню та смакуємо. Всім смачного! А також підписуйтесь на мій TikTok та Instagram. Попереду вас чекає багато цікавих відео.